Шкарпетки лижні дитячі від SKI SOCKS лише 130 гривень за одну упаковку. В лоті буде 16 упаковок і вартує лот 2080 гривень. В кожній упаковці йде по дві пари шкарпеток. Вони підходять як і для хлопчиків, є темніші кольори. Подивіться, чорний з синім є та сіруватим. І для дівчаток ось такі рожеві, такі прям дівчачі-дівчачі. Розміри 31-34 та 35-38. Вони йдуть дуже легенькі, але при цьому дуже теплі, витримують холодну пору року мінусову, підходять для всіх спортсменів, що займаються в холодну пору року, дуже-дуже швидко сохнуть. В складі є вовна. Подивіться, як вони будуть виглядати. Нагадую, лот із 16 позицій вартує 2080 гривень. Якщо бажаєте замовити цей лот або доєднатись до нашої спільноти в Viber, запитуйте всю інформацію у наших менеджерів. Контакти під цим відео.